Всім привіт! На моєму каналі це вже не перший огляд сухпаю. Ось тут я залишу посилання. Останнім був сухпай армії Іспанії. А цього разу це фінський сухпай, але не армійський, а в принципі цивільний туристичного бренду Leader Outdoor. Це сухпай на одну порцію. І це картопля з м'ясом. Така собі картопля пюре. Перше, що ми бачимо, вага 140 грамів і 540 кілокалорій на готову страву. Я вже наперед знаю, що цей сухпай обов'язково сподобався би любителям лавандового рафу на кокосовому молоці. Чому? Тому що тут немає глютену і лактози. І подивимось, що тут по складу. Я прикріплю вам фото, щоб ви могли краще роздивитися. Ну, в основному це йде 38% картопляних пластівців. І далі йдуть додатки, такі як безлактозне сухе молоко, сушене м'ясо, спеції та інші додатки. У цього фінського сухпаю склад по білкам, жирам, вуглеводам досить непоганий. На цілу порцію 140 грамів тут іде 19 грамів жирів, 5 з яких насичені, 68 грамів вуглеводів, з яких 15 цукри, 10 грамів харчові волокна, 19 грамів білка і 4,6 грамів солі. І давайте спробуємо його приготувати. Для цього нам потрібно буде 400 грамів окропу, все це розмішати в пакеті з зіплоком і почекати 15 хвилин. До речі, я подивився, окрім картоплі з м'ясом, цей виробник робить також пасту з куркою, чилі кон карне, картоплю з беконом, вівсянку з яблуком і корицею, пасту болоньєзе, пасту карбонара, різотто, веганське чилі і ще один веганський сухпай. Так що досить цікавий у них асортимент. Ось я нагрів води і тепер заливаємо цю порцію водою. Ось так продукт виглядає у сухому стані. Бачимо тут багато різних шматочків і овочів, і м'яса, а також намальовано міточки для того, щоб бачити, скільки ми сюди налили води. Заливаємо все водою. Якраз міточки дуже зручно вказують, що вже достатньо. І головне добре-добре перемішати, щоб на дні не залишилося якихось сухих частинок, які можуть бути у складках цього пакету.
Якщо перемішуючи чуєте хрусткий звук, ось такий, то значить ще не все покрито водою. І треба розмішувати краще. І коли все добре перемішали до однорідного стану, то закриваємо це зіплоком і залишаємо пакет на 15 хвилин.
2 hours later.
І ось пройшло 15 хвилин, страва, скоріш за все, готова. І у нас є спеціальна така зона відриву, щоб їсти не з такого високого пакету, а щоб він став поменше. Але, на мій погляд, все одно краще використовувати довгу ложку, щоб не вимазатись і щоб було зручніше. Ось так все виглядає у готовому вигляді. На вигляд досить гарно і пахне смачно. І на смак, я скажу, просто шикарно. Відчувається і м'ясо, і багато овочів, і спецій. Дуже класно. Ну, що я хочу сказати, я вмістом цього пакету повністю наївся. І це, звісно, не йде ні в яке порівняння з якимось пюре швидкого приготування, яке просто продається в наших супермаркетах. Ну, але, звісно, і ціна відповідає. Тобто мене, наприклад, цим пригостили, але я побачив, що на європейських сайтах такі сухпаї коштують там по 6 євро за штуку. Ну, але, відповідно, якість дуже і дуже хороша. Так що ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і слава Україні!